Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько дев'яноста дев'яти тисяч семисот сорока особин за добу п'ятсот десять і поранено двісті дев'яносто дев'ять тисяч двісті двадцять песиголовців за добу тисяча п'ятсот тридцять, танків три тисячі дві одиниці за добу, сім бойових броньованих машин п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, п'ять артилерійських систем тисяча дев'ятсот сімдесят дві одиниці за добу, дванадцять реактивних систем залпового вогню чотириста дванадцять одиниць за добу, дві засобів протиповітряної оборони двісті дванадцять одиниць, літаків двісті вісімдесят дві одиниці за добу, один гелікоптерів двісті шістдесят сім одиниць за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тисяча шістсот вісімдесят вісім одиниць за добу, вісім крилатих ракет шістсот п'ятдесят три одиниці, кораблів катерів шістнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот вісім одиниць за добу, дев'ять спеціальної техніки сто сімдесят вісім одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!